Оця, оця шапка зв'язана з
Зараз, підождіть. Ну що ж, як ви бачите, до нас пані Ірина приносить і приносить все свої вироби. Вже вона втретє приходить і нас дивує своїми речами. Сьогодні другий день, а вона вже приходила вже декілька разів і кожен раз все нове і нове і нове приносить.
третій раз.
Це дуже класно. Ну, тепер розказуйте, з чим ви прийшли. О,
Шапочка зв'язана з Мілано.
Милана, моя улюблена пряжа.
Так.
Е, якими спицями ви в'язали?
Наверно, четверка.
Четвірка. Ну, і- ну для четвірки, ну, м- може, три з половиною якось.
Ну, зараз не пам'ятаю вже. Чи трійка, чи четвірка. Та ні, три з половиною.
Ну, значить, трійка. У мене на четвірку, у мене виходить більш таке м, нещільне, таке з- повільне в'язання. Ну, все рівно класно. Це часткове в'язання, так?
Так, так, часткове в'язання.
О, ну це, як завжди, альпака, Flowers альпака.
О, так, вона улюблена.
Вона улюблена. У вас вже стільки речей з неї зв'язано, ще й з капюшончиком.
Капи... З капюшончиком.
Боже, дуже чудово. Ану, поверніться. Дуже класно. А е, коричневий колір з цієї чи...
Сієї, сієї.
А, ви тільки його е, по-різному робили, убрали оттуда і просто додавали.
Так.
Класно. Вообще шикарно, просто шикарно.
В'язала з, з капюшона і донизу.
Ну да, там же ж світлий колір був.
Так. Вот эта манишка по вашему майстер-классу вже немножко затерлася.
Ага. Ну, зато використовується, носиться. Це ознака того, що це носять. <laughs>
Так. Це з Ангора Голд.
Ну да, у вас багато виробів, особ... е, особливо батікової. У вас Ангора Голд батік, коли раніше була, на жаль, її зараз немає.
Що, сняли з, з, з виробництва?
Е, Скоріш за все, не знаю, чо- чомусь у нас її немає.
Чи ви не знаєте?
Вона мені теж подобається, дуже гарна.
Оце з, ем, з джинсу, з хлопок.
Це теж, ну, це, це Ірина, яка дуже полюбляє всякі хустинки, бактуси, шалі, і в неї її просто безліч. Ви все носите оце?
Не все.
Зато є з чого вибрати.
Так. А оце глядіть. Яка?
Ой, а е, підождіть, а це не Рейнбоу Візелівська?
Це та ж сама Ангора Батік.
О, як я так в- помилилася? Просто кольори дуже, дуже схожі, і це батік дуже класно.
У вашому магазині заказувала через інтернет. Ну, да.
Ну, раніше це дуже класно. Давайте, що у вас далі?
Оце, е, как?
Flowers.
Да, Flowers.
YarnArt Flowers. Дуже чудово. Класно, просто кут, нічого тут вигадувати і не треба.
І, бл- е, і е, літній топ, ну, не топчик, блу, ну, кофтинка з коротким, з коротким рукавом зв'язана.
Кольори самі кофтинка. А це зверху так на неї, як шалька. Ну, дуже крат, класно.
А це, це, це. О, так.
Так, це, мабуть, теж Ангора Голд Батік. Ні, опять не вгадала.
Ні, це якась друга пряжа.
Ну, надо же.
Я вже не пам'ятаю назву.
Ну, теж махерове щось.
Заработалась.
Ну, кстати, вона дуже схожа на Ангору Голд.
Ні, ні. Це не може нака з чим-то там.
Ну, а може, на Махер Делікат? Це була батікова пряжа?
Да, батікова.
Да?
Це отак от великі переходи.
Да, я дивлюсь, що такі секції великі, вони виходять так.
І от з тієї ж пряжі, тільки от такий шарфик бактус. Який от. От я такий от.
Угу. Класно, такі длиннющі.
Таку два рази вокруг шиї оборачується. Мені дуже подобається ця розцвітка.
Гарно.
М.
І кольори, смужки так лягли прикольно, та, Настя?
Да.
Як тобі подобається?
Да, супер.
Так. Оце з літньої, это, как вона?
З Flowers.
Нет. м,
А, Rose Garden? Ні.
Нет, летняя пряжа ваша, это, там, ну, которая двести пятьдесят грамм идет.
Ну, YarnArt Flowers.
А, да.
Вгадала.
Ой, так, вот так вот.
Тут два моточки, мабуть, да?
Да, ну, получается, одного мот... Це один мотик, це другий. Н- Не знайшла, не знайшла.
Різні, рі, два різних мотка, а вийшло таке чудове. Головне, щоб був початок однаковий.
Получается, не знайшла другий такий же моток, прийшлось комбінувати.
Ну, нічого, зато вийшло дуже чудово.
Який він просто величезний.
Угу. Да, величезно. Треба, конечно, було поменьше зв'язати, но вже був зв'язаний.
Так це отак, отак, отак. Та ну. Ні, це класно. О, патчворк. Ви освоїли вже, мабуть, всі техніки, які є, так?
Так я вам ще що покажу с, с, это, Светр з, з печворку.
Клас. Це теж батік.
Да, ангора батик.
Да, раніше були кольори гарніші. Батікові, на жаль,
Ось раніше час був.
А це от ваші залишки, які вже були на розпродажі.
так, давно такого кольору я вже не бачила. Це теж Ангора Голд Батік.
Да.
Боже, класно, то теж,
Так як же ж в'яжеться він? Ого.
ну, з кута, потім сюди переход. І отак теж частковим в'язанням і отаке виходить гарне.
Да, да.
Є ось такий е, білий саме в наявності.
А от це флавер.
п'ятдесят
Це я ношу з задоволенням.
О, ви полюбляєте такі жовтенькі кольори, да?
Так яскраві люблю.
Класно. Класно, дуже красиво. Ще й китиці зроблені такі.
Это другой.
Чудово. Боже, ручки золоті.
А от то, що я вам говорила.
О!
Може, хтось з дівчат вдіне для...
А можна я?
Можна.
Настя, потримай, будь ласка.
Силк мохер, а есть просто мохер.
Так от вдягаєте.
Ты какой смотрела?
Це мій розмір, да?
Силк мохер есть. А Лана Гата просто мохер Роял, его нету.
Буде мій. Отак, отак, отак. І рукава. Ой, де тут рука?
Молочный это самый вот этот, вот это самый белоснежный, который...
Вот, вот сюда. Ну, получила, я вязала как пончо, а потом думаю, при- э, довяжу манжеты.
Пакетик вам потрібен?
Вот эта серия.
Це капюшон?
Так.
Як я вам?
Супер. Ну що?
Як я вам?
Это вот это акрил, который у вас появился из раз исчез.
А ну покрутись, покрутись.
Ой, а можна я піду до дзеркала, подивлюсь?